Привіт, друже! Ти на каналі hotabychwot з найкращими та динамічними реплейчиками World of Tanks. Так, і що ж, в цьому відео дивимось реплей від підписника. 11 років чоловікові, так, і він уже нагинає на 10 рівнях. Так, кидає нас проти 8 рівнів по одній артилерії в команді, так, і вони, до речі, декілька слів сказати, вони, хто я маю на увазі, кого вони, це за підписників. От син 11 років разом з батьком дивиться мій канал, от я просто змушений показати так чудовий бій, тим більше 11 років він уже нагинає на 10 рівнях. За що йому респект та повага, так і що ж. Ми зараз граємо на Старій Гавані. Так, Прожето 46 зараз відхоплює на 723. І що? Зараз, до речі, це бій на три позначки. Відразу кажу, у нас мод працює, він зараз показує, скільки у нас відсотків. Ви дуже здивуєтеся, скільки буде показувати після кінця бою. Так, зробили мінус. Це Шар МЛЕ 75, це легкий танк 9 рівня, преміумний. Так, і зараз ми його забрали, це дуже важливий мінус. Так, об'єкт 590. Чоловік чекає на нашу пайку. Ні, все ж таки не чекав, не хотів чекати, змушений був здати назад. Ксор, може, хоче. Зводимося. До речі, тут дуже чудова гармата, дуже чудова гармата. От люди пишуть в коментарях, дуже косюща гармата, мій гріль 15 не влучає, не пробиває, не можу поцілити. Вицілюю такі уязвимі зони і не можу пробити. От дуже багато таких нарікань є зі сторони гравців, з людей. Не знаю, особисто мені дуже чудовий танк. Особисто мені, ще раз повторююся. Так, підпал, подивіться! 763, так, і зараз подивимося ще наскільки він вигорів. Догорить? Так, ми забрали на 839. На 839 він згорів. Ого, та це багато. У нього пожарогасіння, я так розумію, зовсім не було прокачане. Подивіться, 839 він згорів. У нас уже 3,5, навіть понад напулькано, 3-4 рахунок. І ми програємо по хітпойнтам на команду на 4000. У нас уже 94% позначки до третьої. Ну, зрозуміло, так? От, і тільки я трішечки похвалив гриля 15-го, як ми зараз, очевидно, ми зараз повністю були зведені абсолютно повністю і не влучаємо навіть в силует об'єкта 590. Я ще б зрозумів, наприклад, якщо полетіло в башту, яка могла щось там відбити нашого снарядика, яким ми зараз працюємо, до речі, стандартним бронебійним. Так, Прожето 46-й. Ну, ти помилився, чоловіче. Ти занадто помилився, занадто повірив в себе, так, і ми його забрали. Ну, так, об'єкт 590 помічає. Так, помічає. Так, почекай трішечки, у нас перезарядка зараз дійде до кінця і заховав. До речі, зайшло. Ви бачили? Можливо, ми навіть і не пробили, але все ж таки зайшло.
Так, розриву не було. І що? Їдемо, їдемо, кудись будемо їхати. Ну тут уже немає. Так, до речі, оце, що зараз подьоргування пішли, це проблеми з інтернетом. Це не проблема відео і нічого. От я дивився, оцей, передивлявся я реплейчик і дивився от сюди на пінг. Пінг дуже, дуже скакав, так, і червоним показувало, тобто з'єднання з інтернетом переривалося. Ну, а бувають у нас такі проблеми, ви самі чудово розумієте. Так, зараз 800 даємо, от в тютільку ми фушу 155-му присилаємо. У нас уже майже три позначки здобуто, ми 5К навіть ще не настріляли. Ну, майже там ще залишилось нам 93 хпшки зняти і буде 5К. Ну, але це, що це 5К? Зараз дивимося, звичайно, будемо ще напулькувати 50 ТП, так, це преміумний 8 рівня, 733 він мав, і ми всі просто зжерли з нього. Вже 5600, навіть понад 8-6 рахунок, і ми вже ведемо по хітпойнтам. Ми перевернули цей бій, ну, завдяки нашому чудовому грилю 15, звичайно. Так, бо вже багато досить напулькав. І їдемо, от зараз їдемо в портове місто, бо тому що от немає вже нікого. Ну, на жаль, зараз не залітає. На жаль, на жаль. С-75 було б чудово забрати, у нього там 500 з лишнім хітпонтів залишається. І, до речі, у нас вже третя позначка здобута. Бачите, вже показує 95 і 14. Можливо, хтось не знає, але 95% треба на здобуття третьої позначки. Ну, як третьої, всіх трьох. Перша 65, друга 85, а третя 95. 9-6 рахунок, у нас вже понад 6К. І знову проблеми були з інтернетом. Але вони такі по секунді тільки йдуть, такі проблеми невеличкі. Я вважаю, що це досить ще й прийнятно. Це саме головне, щоб не були такі проблеми. В самий відповідальний момент, от зараз, наприклад, так як зараз ми вицілюємо так. Об'єкт 268 варіант 4, до речі, він зараз нам пулька фугасиком. Так, на дуже велике щастя, він нас не пробиває. Тільки завдав 456, і це може... Так, здобрали 417 хіпешок, але ПТ АМОН все ж таки ще один постріл нам зробив на 765. До речі, в нього ще й альфа не пройшла, бо тому що це був фугасик. Знову був фугасик, об'єкт 752К, об'єкт 752 без К, так, перепрошую. Зараз ми його не пробиваємо, у нього екрани в бортиках. І зараз, до речі, швиденько на самому кінці бою, я забув подивитися, ми працювали на ББшках, вони 279 пробивають. 750, звичайно, вони забирають за постріл, так, і зараз об'єкт 590 чоловіча, так, отримав на 744, кумулятивчиками, якими ми зараз уже працюємо, декілька ми штук тільки їх використали, тільки 334 мм вони пробивають броні. От такими снарядиками ми сьогодні в цьому бою користуємося, і відразу кажу, після бойової статистики не буде, бо тому що оцей реплей не був на сайті wot replays і скріншотів не було. Так що відразу кажу, Щоб ви знали. Так, залишається тільки шпік ШПТК ТВП. Залишається тільки у нас уже 8251 напулькано. І так, їдемо. Ну, треба ще пулькати. У нас, до речі, шостий фраг, тобто воїна ми здобуваємо, уже маємо. 6 фрагів, так, і Шарамальє, ну, а швидше за все ми до нього навіть вже не доїдемо. Так, він залишається вже шотний. Гармату вже піднімаємо доверху, так, і це був останній противник. Так, дуже всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках!